І другий ще от досвід можу вам також назвати. То ми вже так самі для свого переконання, площа 26 гектарів. 20 гектарів посіяні покривні культури з осені під горох, 6 гектарів залишено, не посіяно, просто стерня, стоїть без покривних культур. Період вже після цвітіння зав'язуються боби, ми заходимо, і на тих 6 гектарах, там, де не було покривних культур, на горосі пішла хвороба борошниста роса. 6 гектарів хворіє борошнистою росою гороху, 20 гектарів не хворіє, там, де були покривні культури. Збираємо урожай. 20 гектарів гороху ми збираємо по 43 центнери, 6 гектарів збираємо по 37 центнерів, в зв'язку, що там були хвороби, ми, правда, фунгіцидного захисту робили. Середня урожайність вийшла гороху 41. Але поряд, як відрізало, покривні культури горох не хворіє, борошниста роса не нападає, навіть по межі просто на цей. А тут 6 гектарів горох хворіє, не було покривних культур. Ну, був повний no-till нульовий, так, стерня залишена, посіяний горох, хоча весною, коли сходили рослини, то краще виглядали там, де не було покривних культур, бо там, напевно, трошки було більше накопичено вологи, і за рахунок того горох скоріше стартував, взяв більше вологи, він почав розвиватися краще. Тут трошки, ну, не було так критично щось, взагалі не було. Тут зійшов, тут зійшов, ну, тут зеленіше, він так краще розвивався. Але потім, вже коли після цвітіння пішли зав'язування бобів, 6 гектарів почало хворіти борошнистою росою. 20 гектарів не хворіло.
Дуже великий вам респект, що ви порівнюєте, що ви робите контроль. Важко було би такі б висновки зробити, якщо б не було з чим порівняти, так?
Так що я кажу, от в тих питаннях для західного регіону України, ну, де є достатньо вологи, покривні культури то є обов'язкова незворотня вимога, яка технологічно дає дуже великі результати. Ну просто їх не можна навіть переоцінити, то як і вживлення рослин, і захисті від хвороб, здоров'я ґрунту, структура ґрунту, розвиток всієї біоти ґрунту, накопичення органічної маси і розвитку черв'яків в ґрунті. Ну, то, до речі, просто для нас, не знаю, матінка природа, ту кількість вологи, що у нас є, її не використати для того, щоб нагромадити вуглець, біологічні процеси нормально запустити, оздоровити ґрунт, максимально коренева система, що могла працювати, розрихлювати ґрунт. Ну, то просто дуже, дуже велике благо і для Західної України то є, ну, то просто обов'язкова вимога.